Слава Україні! Вітаю, друзі, вас на каналі Твій момент. Сьогодні готуємо разом з вами десертик у вигляді желе. Починаємо готувати.
Найперше, що нам потрібно зробити, це поставити чайник. У мисочку висипаємо желе малинове у мене в даному випадку. Тут написано залити 400 мл окропу, а ми нальємо 300 мл окропу. Перемішуємо, відставляємо у бік і хай наша суміш охолоне. Далі нам потрібен желатин харчовий. Насипаємо його у ємність, тут його 15 грамів, і заливаємо холодною водою. Води 50 грамів. Перемішуємо і залишаємо желатин набухати. Далі беремо кисломолочний сир жирністю не менше 5%. Його тут 350 грамів. Додаємо до нього сметану не менше 20% жирності 150 грамів. Також додаємо сюди ванілін 1 грам. Додаємо цукор 80 грамів. Та усе це разом перебиваємо блендером. На даному етапі наливаємо сюди молоко 65 грамів та продовжуємо збивати.
Ось така маса однорідна має вийти в результаті.
Желатин набух, і нам його потрібно розтопити імпульсами по 10 секунд у мікрохвильовій печі. Якщо мікрохвильової печі у вас немає, то розтопіть на парі. Слідкуйте, щоб нагрів не був занадто високим. Кип'ятити не потрібно. Постійно перемішуйте. І таким чином желатин повністю розчиниться у воді. Виливаємо сюди желатин і далі перебиваємо блендером. Нам потрібні креманки, але потрібно, щоб желе було косо налито. Тому я взяла форму для випічки скляну, посередині поклала серветки і поставила ось таким чином у форму для випічки креманки. Ви можете зробити якось по-іншому. Це просто моя така ідея. І тепер беремо дану масу у ложечку і наливаємо у креманку. Десь по 3 столові ложечки. Ось так розрівнюємо. Накладаємо у наступну креманку. Теж 3 столові ложечки.
Ось так вдалося розподілити усю сиркову масу по креманкам. Вона досить густа, тому нікуди не виливається. І ставимо у холодильну камеру застигати. Далі нам потрібний бісквіт. Це просто залишки від тортика. Тут його 100 грамів. Якщо у вас немає бісквіту, можете подрібнити будь-яке печиво. Теж буде дуже смачно. Тепер беремо бісквіт і накладаємо на сиркову масу. Накладаємо зараз, тому що потім вона застигне і такого ефекту вже не буде. А зараз бісквіт просто до неї прилипає. Можете навіть ось так, розподіляючи, притиснути. Бісквіт розподілили і відправляємо наш десертик у холодильну камеру застигати. Пройшло 20 хвилин. Тепер потрібно вийняти із форми усі креманки обережно і розливаємо по ним малинове желе. І додаємо сюди свіжу малинку. Відправляємо у холодильну камеру застигати. У мікрохвильовій печі імпульсами по 10 секунд розтоплюємо чорний шоколад, його тут 100 грамів. Поки шоколад розтоплюється, гарненько розкладаємо малинку. Ось так гарненько прикрасили малинкою і поливаємо зверху розтопленим шоколадом у довільній формі. Зараз сезон малинки, тому її вдосталь можна придбати на базарі у бабуль, які вирощують її самостійно. І собі зробите приємно і смачно, і виручите бабуль, які стараються для вас.
Відправляємо у холодильну камеру застигати. І можна буде куштувати вже. Десертик готовий.
Із даних інгредієнтів отримали 6 креманочок смачного желе. Такий десертик сподобається усім гостям, діткам, дорослим. Усі будуть дуже задоволені смаком та й виглядом. Подивіться, як гарно, оригінально десертик виглядає. Давайте його скуштуємо. Замість малинки можна використати будь-яку іншу ягідку. Який чудовий ніжний смак. Насичений малиновий смак. Готуйте за цим рецептиком і напишіть свої враження під відео у коментарях. Буду чекати на ваш відгук. Десертик супер. Неможливо зупинитися. Смак чудовий. Із шоколадом дуже смачно. Підписуйтеся на мій канал. У мене буде мотивація готувати нові смачні рецептики. Робіть репости, відмічайте мій канал. Дуже-дуже вам вдячна. Смачного!